Його ім'я лякало татар і турків. Його зріст — 2 метри 29 сантиметрів. Іван Підкова — гетьман, що ламав підкови голими руками, розривав ланцюги, зупиняв вози, пробивав ворота волячим рогом. За це й прозвали Підковою. 1577 рік. Іван із козацьким військом захопив Ясси і став молдавським господарем. Брат легендарного Івана Лютого, Підкова кидав виклик турецьким ставленикам. Але зрада чекала в Польщі. Король Баторій на вимогу султана кинув Підкову до в'язниці. Львів. Смертний вирок.
Я завжди боровся за християн і батьківщину.
Останній погляд — на народ. Ім'я Підкови вулицями і легендами живе й досі. Іван Підкова. Козак, воїн, господар. Символ сили.